Дістав плату керування з інвертора, та, що стоїть у передній панелі. Чесно кажучи, дістала робота WiFi, тому що китайці такі китайці реалізували то за допомогою найдешевшого контролеру E S P нуль один. <clears throat> Ну, все б ще нічого. Підключений він до ес те ем-ки. Все б ще нічого, якби не м- залізний корпус, який його оточує. WiFi практично там за метр два вже нормально не працює. Тому хочу перерізати цю антенну вбудовану, припаяти коаксіал, такий от, щось типу цього. Це з WiFi роутерів. Від WiFi. Ой, не WiFi, навіть роутер, з ноутбуку якогось дістав, не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, припаяти цей кабель та е, вивести просто назовні е, якусь WiFi антенку, та й все. Хотілося ще трохи розібрати, що тут є, але, чесно кажучи, за тиждень трошки змінився настрій та часу нема, тому я так коротко зроблю огляд. Ось тут ми маємо автономні часи, годинник ар ті сі модуль. Це іоністор для його живлення, щоб не збивався час. Тут у нас два трансивери ер ес чотириста вісімдесят п'ять та для каншини. Ну і опторозв'язка для них. Тобто каншина тут є. Чесно кажучи, не знаю, наскільки вона реалізована програмно. Зараз я наближу, покажу, які мікросхеми. Яку, кому цікаво буде, можна там поставити на паузу та переписати собі їх назви. Розпіновку вже робити не буду, як там, що і куди йде. Чесно кажучи, просто немає на це часу. Але думаю, для інформації загальної цього достатньо. Ну і це у нас флешка, де зберігається прошивка.
Тут роз'єм для прошивки ес те ем-ки, його не встановили. Релюшка для керування контактами. Ну, то і все. Так, маленька поправка у процесі. Спочатку я думав, що у нас антенний вихід тут, але це у нас е- вихід на землю, тобто то є замкнута антена. Ось тут у нас вихід з конденсатора. Йде на цю спіральку, і тут вона йде на землю. Тому спочатку я так помилково тут перерізав. Ну, це все можна відновити при бажанні. І тепер я перерізав тут. Ось тут у нас антенний вихід, тут у нас маса. От сюди я буду припаювати коаксіал. Так, ось я його припаяв. Сподіваюсь, можна розібрати, про що тут мова. Не сильно красиво, бо такі дрібні деталі. Ну, головне, що нічого не закорочено. Конденсатори, які знаходяться позаду, вони стоять окремо, нічого не зачеплено. Обов'язково спермоклей, щоб нічого не відірвати потім в процесі. Ну і такий ось роз'єм. Не пам'ятаю, від чого він у мене, ну, від чогось відірвав колись. Так само, щоб не відірвати пайку, я насипав під термоусадку клей, феном погрів, воно там усе схватилося і досить е, нормально тримається. Ну, такий ось колхоз чи колгосп. Ну, от, не раджу так робити, нікого не призиваю до таких дій, бо ви можете зіпсути пристрій свій. Тому я жодної відповідальності за це не несу. Це суто я показую те, що я зробив для себе, коротше кажучи.
Ну а далі це все буде встановлено в інвертор, зроблений отвір і причеплена WiFi антенка. Якраз від цього дохляка відкручу і буде Wi-Fi. Так, ну і тепер можна збирати все назад. Ось таким чином ставиться плата, підключається дисплей, компорт. Все це прикручується. Я зробив вже отвір для гнізда антенного. Буде дивитись униз. В принципі, тут поки що нема чого показувати. Дивіться, усе це ще було накрито ось таким от екраном. Тут залізо, тут залізо. Мені дуже цікаво. Та, напевно, ніхто нічого і не думав, <laughs> як це мусить бути нормально. Просто зробили, аби була опція та й все. Отак от. Ну, зараз буду ставити.
Так, окей. Антенка підключена. Угу. Тут порядок. Зараз перевіримо WiFi.
Так, ну а тепер показовий момент для мене, так як у кімнаті мережу бачить наповну, це означає, що наш лайфхак, тобто моя ця доработка, спрацювала. Ось ми підключились, ось у мене Nox Player для емулятора Android. Ну і в принципі, якщо тут все працює, то і до роутера буде підключення, і я зможу віддалено підключатися до свого роутера через V P N-тунель та бачити стан інвертора. Ціль досягнута. А у мене все. Всім пока.